Доброго дня, любі дітки! Сьогодні я вас запрошую на заняття з грамоти. Тож приготуйтесь, почнемо працювати. Сьогодні на нашому занятті з грамоти давайте пригадаємо, з чого складається наша рідна українська мова. Так, наша мова складається з речень, а речення складаються зі слів. Тож пропоную вам скласти речення за картинкою. Але не забувайте, що кожна рисочка – це окреме слово. А починається речення з куточка і першого слова, а в кінці речення ставиться крапка. Подивіться на першу картинку і складіть речення. Дівчинка миє руки. Скільки слів в цьому реченні? Так, три, а в кінці стоїть крапка. А тепер подивіться на другу картинку і складіть речення самі. А що роблять діти на наступній картинці? Так, я вам допоможу. Діти допомагають мамі. Молодці! А тепер пригадайте, з чого складаються слова? Згадали? Так, зі звуків. Звуки бувають голосні і приголосні. Голосні звуки позначаються кружечком, а приголосні звуки бувають тверді, позначаються однією рисочкою, і м'які, вони позначаються двома рисочками. А зараз я вам пропоную подивитися на картинку, а на ній ви бачите кіт. Давайте порахуємо, скільки звуків в цьому слові. Перший звук К, другий звук І, третій звук Т. А тепер зробимо звуковий аналіз слова. Перший звук як звучить? Кі, кі, м'яко, позначається двома рисочками. Другий звук І. Це голосний, він позначається кружечком. Третій звук Т звучить твердо, позначається однією рисочкою.
А тепер, діти, самі зробіть звуковий аналіз слова «сонце». Подивіться уважно, порахуйте, скільки звуків, і зробіть схему. А я перевірю, чи вірно ви її зробили. А схема у вас повинна вийти ось така. Ми з вами добре попрацювали, дітки. Молодці! До побачення!